Вітаю вас, мої любі представники земної стихії, тельці, діви та козороги. Це прогноз для вас на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо, що підготував для вас новий рік і які головні енергії ми будемо переживати. Важливим у січні є те, що кармічний місячний вузол Раху буде змінювати знак, а також білий місяць або ж Селена, яка символізує янгола-охоронця в нашій натальній карті, також буде змінювати знак і додавати вам успіх в певній сфері. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, за сонячним знаком або ж знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте свого асценденту, можете писати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, і я обов'язково вам цьому допоможу. Тайм-коди я залишу в описі під цим відео. І почнемо ми із наших любих тельців. Січень для вас – це час діяти, реалізовувати свої амбіційні цілі. другого січня Марс, який символізує активність, ініціативу, буде в аспекті удачі до кармічного місячного вузла, що буде торкатися вашого четвертого та дванадцятого секторів. Це сприятливий період для підтримки сім'ї, роду, розширення сім'ї, а також переїзду, адже четвертий сектор відповідає і за наше місце проживання та нерухомість, а дванадцятий відповідає за наші мрії, а також еміграцію, далекі землі і минуле. третього січня Марс буде в напруженому аспекті опозиції до Плутону. Він це вже робить вдруге, адже він зараз ретроградний, тобто він проходить знову тими градусами, в яких вже був. І оскільки і Марс, і Плутон, вони торкаються останніх та перших градусів різних знаків, то будуть чіпляти ваші третій, четвертий та дев'ятий, десятий сектори. Тобто можуть бути певні невдоволення, підвищена конфліктність, яка стосується вашого статусу та кар'єри, місця проживання, а також близького оточення і всього іноземного. Це може бути періодом, коли ви зможете переглянути свою тактику, свої дії, свої погляди, трансформувати своє близьке оточення. Цей період може бути і збої планів, і також, відповідно, підвищена конфліктність. Тож уникайте місць великих скупчень людей, а також будьте уважними на дорогах. Венера, яка символізує взаємовідносини, гармонію, красу, управитель вашого знаку зодіаку, переходить в знак Риби, в ваш одинадцятий сектор, а там, де Венера, там успіх. Вона може давати вам удачу, яка пов'язана із вашими друзями, однодумцями, соціальними проектами. Це може бути знайомство або ж зустріч онлайн. Це можуть бути і реалізації ваших цілей.
Можуть бути нові знайомства, новий колектив, нові інтереси. Особливо сприятливим буде інтернет-спілкування, отримання винагороди завдяки вашій соціальній активності. Це може бути і період спілкування із дітками, які не є вашими власними. Одинадцятий сектор також і сектор других шлюбів і планів на майбутнє. Чудовий період для того, щоб реалізувалось те, що ви вже запланували. Взагалі, у нас тридцять першого грудня двадцять четвертого року було новомісяччя, і зараз місяць зростає. Тож це чудова можливість для успішної реалізації ваших планів. четвертого січня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Сонце – це наше его, наша харизма, наше я, а Сатурн – це планета стійкості, відповідальності та законів. Торкатися аспект буде дев'ятого та одинадцятого секторів. Тобто це певний період примирення. Це може бути пов'язано із вирішенням юридичних питань, соціальних питань. Ви можете заручитися підтримкою друзів. Дев'ятий сектор – це також сектор всього далекого, це дім іноземних організацій, вищої освіти, юридичних питань. А одинадцятий – це наші результати, це наші однодумці, це великі колективи. шостого січня Марс, будучи ретроградним, заходить знову в знак Рак і буде вимагати від вас певного перегляду питань, які стосуються вашої сім'ї, місця проживання та ваших мрій. восьмого січня Меркурій, який символізує спілкування, інформацію, буде переходити в знак Козеріг, ваш дев'ятий сектор, і буде він там до двадцять восьмого січня. Це сприятливий період для спілкування, для мандрівок. Це можуть бути зустрічі із вашими онуками, наприклад, або ж сприятливий час для отримання нових знань, оформлення документів. Документи можуть бути як юридичного плану, так і документи для виїзду за кордон, для відпочинку. І це може бути періодом, коли ви можете зустрічатися із людьми, які будуть старшими від вас за статусом або ж віком, і будуть давати вам слушні поради, можуть стати вашими наставниками. дванадцятого січня Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну. Нептун – це планета мрій, фантазій, ілюзій. Це вищий прояв Венери. Торкатися аспект буде третього та одинадцятого секторів. Тобто це може бути успіх у посередницькій діяльності. Третій сектор відповідає за наше близьке оточення, за колег по роботі, за сусідів, за родичів, а також за наші знання, наше уміння навчатися, на далекі поїздки, відрядження. Це може бути підвищення кваліфікації або ж отримання нових знань і через інтернет. Завдяки вашим активним діям ви зможете реалізувати свої плани.
Ваші мрії також можуть реалізовуватися завдяки підтримці друзів, онлайн-консультацій. тринадцятого січня настає повний місяць в знаці Рак в вашому третьому секторі. Там, де повний місяць, там ви отримаєте результати, або ж може бути ясність в секторі, який стосується вашого близького оточення. В цей же період Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Урану, планети креативності і неординарності. Тож це можуть бути нові можливості, сприятливі можливості для того, щоб ви зверталися за допомогою до друзів, або ж самі їм допомагали, впроваджували щось креативне в своє життя. Це може бути періодом завершення навчання та отримання документу, отримання важливої інформації. чотирнадцятого січня Селена буде переходити в ваш третій дім на сім місяців. Там, де білий місяць, там успіх. І він буде стосуватися ваших родичів. А це може бути сприятливим періодом отримання нових знань, важливих зустрічей для вас, виступів на телебаченні або ж радіо, при посередницькій діяльності, при створенні свого власного бізнесу. Більш детально про цей період буде окреме відео. шістнадцятого січня буде напружений аспект між Сонцем та Марсом. Це період підвищеної конфліктності, підвищеної аварійності. Торкатися він буде третього та дев'ятого секторів, тобто між вашим близьким оточенням і вашими знаннями, які є зараз, та вищою освітою, всім далеким і незвіданим, і в тому числі іноземці. Це може бути просто непорозуміння в різних точках зору, різному світогляді. дев'ятнадцятого січня Венера буде у з'єднанні із Сатурном в вашому одинадцятому секторі, тобто планета гармонії, краси, взаємовідносин із планетою стійкості та холодності. Це може бути отримання результату здійснення ваших планів, також реалістичний погляд на ваших друзів, однодумців, ваші соціальні проекти. Це може бути певний прагматизм у взаємовідносинах, але це буде певна і стійкість, сприятливі покупки, які можуть бути онлайн, або ж зустрічі, вони будуть довготривалими. В цей же день Сонце буде переходити в ваш десятий сектор в знак Водолій. Водолій – це знак свободи, креативності, а десятий сектор – це статус, кар'єра, ваші амбіційні цілі. І там, де сонце, там найбільша ваша енергія. Тобто дійте сміливо, реалізуйте ваші амбіційні цілі, проявляйте креативність, нестандартність і обов'язково успіх буде на вашому боці. двадцять першого січня Сонце буде у з'єднанні з Плутоном, також в вашому десятому секторі. Це можуть бути зміни статусу, зміни вашої кар'єри, це може бути перегляд вашого положення в соціумі і кардинальні зміни. Відкривається новий цикл, адже Сонце – це наша енергія, а Плутон – це планета трансформацій. двадцять третього січня Меркурій буде в напруженому аспекті до Марсу. Тобто наші дії можуть розходитися із нашими словами, можливі гострі висловлювання. В той же час Меркурій буде робити гармонійний аспект до Урану.
Це може вказувати на нестандартний підхід до вирішення питань. Торкатися аспект буде першого, третього та дев'ятого секторів. Перше – ваше власне я, те, як вас бачать інші люди, і, відповідно, вирішити нарешті питання, які стосуються і близького оточення, і всього іноземного. Це може бути потреба в підвищенні кваліфікації або ж, наприклад, у відрядженні, мандрівці з ціллю розширення кругозору і ваших знань, а також може бути і вивчення іноземної мови. двадцять восьмого січня Меркурій буде переходити в десятий сектор і також буде вам давати більше спілкування, більше інформації, документації, звітності і буде давати вам можливість показати себе через слово, через ваші дії, переписки, буде давати вам можливість показати себе, сприятиме вашому кар'єрному росту. Це може бути багато паперової справи або ж багато нових знайомств, спілкування з керівництвом. двадцять дев'ятого січня настає новий місяць також в вашому десятому секторі. В цей період народжується нова енергія і дає вам зміни, а також можливості для того, щоб ви могли переглянути свій статус, наприклад. Для когось це може бути періодом звільнення від тої роботи, яка вас більше не цікавлять, або ж це може бути сприятливим періодом, коли вас можуть підвищити по кар'єрних сходах, або ж це може бути пропозиція руки та серця. На статус може впливати і народження дитини, і заручини, або ж вагома покупка. В цей же день Меркурій буде у з'єднанні з Плутоном. І оскільки Меркурій відповідає за інформацію, за спілкування, а Плутон – планета трансформації, і вони разом в десятому секторі, то це може бути кардинальна зміна ваших навичок, потрібної вам інформації. Або ж ви будете переглядати коло свого спілкування. Це може бути пов'язано із вашим місцем проживання та отримання важливої пропозиції. І в цей же час, оскільки Венера у дві тисячі двадцять п'ятому році буде ретроградною, то вона буде утворювати петлю, то пізніше вона буде проходити цими градусами, коли буде ретроградною. І зараз зверніть увагу на події, які будуть відбуватися. Вони можуть згодом повторюватися. тридцятого січня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Юпітер – це планета успіху, розширення, планета благ. Сприятливий період для того, щоб ви підвищили свою самооцінку, свій авторитет, а також можуть бути і фінансові винагороди. Ось такий на вас чекає початок року. Бажаю вам успіхів, реалізації ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео. Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Діва.
другого січня Марс, який символізує нашу активну дію та ініціативу, буде в гармонійному аспекті удачі до кармічного місячного вузла Раху, який вказує на шлях еволюції. Цей аспект буде торкатися вашого восьмого та дванадцятого секторів. Тобто це може бути пов'язано із новим досвідом, який стосується всього, що пов'язано із великими грошима, з партнерськими грошима, із ресурсами, великим бізнесом, а також кризовими ситуаціями. Без ризиків немає великих грошей. Також це буде пов'язано із вашим соціальним положенням, соціальними виплатами, із митним контролем, оподаткуванням з однієї сторони, а також всім далеким іноземним. Це можуть бути створення сімейного бізнесу або ж ваша допомога партнеру в його реалізації. третього січня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. І цей аспект вже повторний, адже Марс зараз ретроградний. Торкатися він буде шостого та дванадцятого секторів, а потім буде переходити і в п'ятий та одинадцятий, оскільки зараз якраз на межі Плутон тільки зайшов в знак Водолій, а Марс буде ретроградним повертатися із знаку Лев в знак Рак. Тож вони будуть чіпляти одразу кілька секторів вашого гороскопу. І це також може бути пов'язано із роботою, із е, секторами вашого графіку дня, режиму дня та здоров'ям. Венера буде переходити в знак Риби, ваш сьомий сектор, і буде давати вам успіх, який пов'язаний із вашими клієнтами, партнерами, угодами. Це може бути отримання винагороди або ж укладання важливої угоди. Це може бути і знайомство із вашими партнерами, або ж сприятливі покупки разом, прихід нових клієнтів. четвертого січня Сонце, яке символізує наше его, буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, планети законів та порядку, нашого внутрішнього стрижню. Торкатися аспект буде п'ятого та сьомого секторів, тобто все, що вас надихає, кохані люди, діти, ваше хобі, а також відпочинок, спортивні досягнення і ваші партнери. Це може бути важлива зустріч саме з цією людиною, яка може давати вам розвиток. Це може бути пов'язано із стосунками надовго, або ж ви можете перевести своє хобі на офіційний рівень, уклавши відповідні договори. шостого січня Марс, будучи ретроградним, буде переходити в знак Рак, ваш одинадцятий сектор, і буде давати вам енергію для того, щоб ви переглядали свої взаємовідносини із друзями, однодумцями, а також переглядали свої соціальні проекти. Може бути переорганізація ваших каналів, наприклад, на YouTube або ж акаунтів в соцмережах. Це може бути і повторна активність в спілкуванні або ж навчанні, пов'язаному з онлайн, або повторне звернення до астропсихології. восьмого січня Меркурій буде переходити в знак Козеріг, ваш п'ятий сектор, і буде там до двадцять восьмого січня. Меркурій символізує спілкування, і в п'ятому секторі він буде давати вам більше зустрічей. Це можуть бути зустрічі та отримання важливої інформації, навіть якщо ви будете відпочивати. Це може бути більше запрошень на свята, багато знайомств, багато важливої інформації, яка буде вас надихати. дванадцятого січня Раху буде переходити в знак Риби на довгий період, на півтора року. Раніше кармічний місячний вузол Раху був в знаці Овен, а зараз перед вами буде стояти нова кармічна задача. Більш детально про це буде окреме відео. В цей же день Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну, планети віри та фантазій. Торкатися аспект буде сьомого та одинадцятого секторів. Тобто за рахунок ваших активних дій ви можете реалізувати свої мрії. Вони торкаються партнерських взаємовідносин та також ваших однодумців, різноманітних угод і дрібних юридичних операцій і соціальних проєктів. тринадцятого січня Селена або ж Білий місяць, який символізує вищі сили та янгола-охоронця, буде переходити в знак Рак. Також більш детально про цей період буде окреме відео. Цього ж дня і Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Урану, тобто сприятливі зустрічі з однодумцями, з друзями, прояв вашої креативності, неординарності та творчості. чотирнадцятого січня настає повний місяць в вашому одинадцятому секторі. В цей період ви можете мати ясність картини або ж отримати результати по темі, яка стосується соціальних мереж, друзів, однодумців, ваших планів на майбутнє. Це може бути важлива зустріч або ж завершення соціального проєкту, або ж отримання винагороди за вашу діяльність, або ж результати від вашої активності по десятому сектору, сектору кар'єри. шістнадцятого січня буде напружений аспект між Сонцем та Марсом, торкатися він буде вашого п'ятого та одинадцятого секторів. Може бути певна підвищена конфліктність, непорозуміння між вашими власними бажаннями і тим, що вам дає радість, та всім колективним, колективним бажаннями. дев'ятнадцятого січня Венера, яка символізує наші взаємовідносини, буде у з'єднанні із Сатурном в вашому сьомому секторі. І саме він буде давати у взаємовідносинах більшу холодність, структурованість і діловий підхід. Це сприятлива можливість для підписання важливих юридичних угод. Клієнти, які будуть приходити в цей час, будуть з вами надовго. І партнери, які будуть зустрічатися вам, будуть надійними. І ви можете довго з ними контактувати. Сприятливий час і для укладання угод які потребують від вас великої відповідальності та уваги. В цей же період Сонце буде переходити в знак Водолії, ваш шостий сектор, і буде давати вам багато енергії для того, щоб ви проявляли себе в темах, які стосуються роботи в найм, також допомагаючих професіях. Це сприятлива можливість для покращення режиму дня, а також графіку роботи. Ви зможете за допомогою вашої активності показати себе в колективі. двадцять першого січня Сонце буде у з'єднанні із Плутоном. Плутон – планета трансформації, і можуть бути зміни, які торкаються вашого шостого сектору, зміни кардинальні. Це може бути періодом перезапуску, тобто новим циклом, який може вказувати на зміни у ваших взаємовідносинах із колегами або ж взагалі зміною роботи та графіку дня. І ці зміни будуть якісними на краще. Можливо, ви будете проявляти багато відповідальності та витрачати багато енергії для створення продукту, який буде покращувати життя інших людей. двадцять третього січня Меркурій буде в напруженому аспекті до Марсу, і саме в цей період можуть наші слова розходитися із нашими діями. І в цьому також буде допомагати певним чином гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, креативність, неординарність, нові знання та допомога впливових людей та однодумців обов'язково реалізують ваші плани. двадцять восьмого січня Меркурій буде приходити в знак Водолій, а ваш шостий сектор. Там, де Меркурій, там більше паперової справи, більше спілкування, більше повітря та отримання інформації. А шостий сектор – це сектор здорового способу життя і роботи, рутинних наших обов'язків. Може бути багато спілкування із новими колегами, отриманням важливої інформації, можливо, підвищення кваліфікації. А також двадцять дев'ятого січня новий місяць в вашому шостому секторі буде відкривати для вас нові можливості для того, щоб ви змінили свій графік на більш легкий, гнучкий, який вам буде давати більше радості. Це може бути сприятливим періодом впровадження корисної звички та заведення домашньої тварини. В цей же період Меркурій буде у з'єднанні із Плутоном, тобто може бути перегляд також і ваших взаємовідносин із колегами. тридцятого січня Сонце буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Аспект удачі дає вам можливість показати себе. Аспект торкається шостого та десятого секторів, сектору роботи, а також статусу. Це може бути сприятлива можливість отримання винагороди, премії, важливих документів для вас та реалізації ваших амбіційних цілей. Бажаємо чудового січня та початку року. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.
Вітаю вас, милі представники знаку зодіаку Козоріг. другого січня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде в гармонійному аспекті удачі до кармічного місячного вузла Раху. Торкатися цей аспект буде вашого четвертого та восьмого секторів. Тобто для вас це може бути певним стрибком до вашої еволюції, отримання нового досвіду. Він буде пов'язаний із вашим місцем проживання або ж сім'єю, нерухомістю з однієї сторони та великими грошима, спільними фінансами та ресурсами із партнерами, різноманітними виплатами. Це можуть бути допомога від держави, питання аліментів або ж перерозподіл спільних ресурсів із вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, вирішення питань спадку. Це може бути пов'язано із створенням власного сімейного бізнесу. третього січня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Зараз Марс ретроградний, тобто цей аспект є вже повторним. Торкатися він буде вашої, знову ж таки, фінансової сфери, другого та восьмого секторів. Це може бути пов'язано із переглядом ваших власних фінансів та тих фінансів, які є спільними із вашими партнерами. Важливо в цей період не укладати ніяких фінансів і не втягувати себе в конфліктні ситуації, бути уважними щодо питань спадку, оподаткування та митниці. четвертого січня Сонце, як наше его, буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, планети внутрішнього стрижню та відповідальності. Торкатися аспект буде першого та третього секторів. Це можуть бути важливі зустрічі для вас, особливо із людьми, які є старшими від вас за статусом або ж за віком. Це можуть бути як нові знайомства, а також і отримання нової інформації. В цей період сприятливо проявляти дисципліну та ініціативу для досягнення своїх цілей. Чудовий період для підписання угод, недалеких поїздок та отримання нових знань, зустрічей. шостого січня Марс буде переходити назад в знак Раку, ваш сьомий сектор. Тобто можуть бути повторні взаємовідносини із вашими клієнтами, можливо, зустрічі із тими партнерами, які у вас вже були раніше, або ж перепідписання угод, які ви вже укладали. восьмого січня Меркурій буде переходити в ваш перший сектор до двадцять восьмого січня включно. В цей період у вас буде більше спілкування, більше знайомств. Це чудова можливість показати себе, проявити себе, більше спілкуватися з іншими людьми, отримати нові знання, нові навички. дванадцятого січня кармічний місячний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції, буде переходити в знак Риби. Раніше він був в знаці Овен, а зараз на вас буде покладатися нова кармічна задача. Більш детально про цей період окремо зніму відео. В цей же час Марс буде в гармонійному аспекті до Нептуну, торкається аспект третього та сьомого секторів, що може вказувати на сприятливі можливості, пов'язані з вашими знайомствами, комерційною, посередницькою діяльністю та реалізацією ваших планів щодо ваших клієнтів та партнерів. Селена або ж білий місяць буде переходити в знак Рак. Це також кармічний показник, який буде давати вам успіх на сім місяців, і більш детально зніму окреме відео на цю тему. В цей же час Сонце буде в гармонійному аспекті до Урану, сприятливий час для прояву творчості та нестандартного підходу до співпраці із вашими однодумцями та партнерами. чотирнадцятого січня настає повний місяць у вашому сьомому секторі, тобто ви будете мати певну ясність або ж отримаєте результати від вашої діяльності із партнерами, або ж це може бути підписання важливої угоди, прихід нових клієнтів. Повний місяць може дати вам ясність, що та людина поряд з вами, яка вам потрібна. шістнадцятого січня Сонце буде в напруженому аспекті опозиції до Марсу. В цей період можуть бути підвищена конфліктність із вашими партнерами. В цей період важливо прислухатися до думки інших людей, і це може впливати на зміну вашої тактики у взаємовідносинах. дев'ятнадцятого січня Венера буде у з'єднанні із Сатурном. Цей аспект відбудеться у вашому третьому секторі, оскільки Венера відповідає за взаємовідносини, а Сатурн – це планета відповідальності, стійкості, то у вас буде багато саме ділових поїздок, ділового спілкування, сприятливий час для покупки, особливо гаджетів, техніки, вона буде слугувати довго. Звісно, треба дивитися ще на ваші особисті індивідуальні аспекти. Сонце буде переходити в знак Водолій, ваш другий сектор. Там, де сонце, там багато енергії. І саме вона вам дається для того, щоб ви розглянули свою самооцінку і активно проявляли себе через виступи, роботу голосом, спілкуванням з іншими людьми, переглянули свої достатки, свій бюджет, а також цінності, як духовні, так і матеріальні, свої джерела доходів. двадцять першого січня Сонце буде у з'єднанні із Плутоном, який дає трансформацію вашого другого сектору. Це може бути кардинальна зміна вашої професійної діяльності, або ж ви покращите якість своїх послуг, можете піднімати ціни за свої послуги. Це будуть кардинальні якісні зміни. двадцять третього січня Меркурій буде в напруженому аспекті до Марсу. В цей період слова та діло можуть розходитися. Це може бути пов'язано із ретроградністю Марсу, коли потрібно буде передивлюватися тактику поведінки. Але Меркурій буде в гармонійному аспекті до Урану, що дасть можливість вам Проявити креативність і нестандартний підхід, заручитися підтримкою друзів. Аспект буде торкатися також вашого партнерського сектору. двадцять восьмого січня Меркурій буде переходити також в ваш другий сектор, в знак Водолій. Це може вказувати на перехід фінансів, особливо паперових грошей, більше спілкування і, відповідно, чим більше ви будете заявляти про себе, чим більше ви будете проявляти свої таланти, буде більше спілкування та заведення корисних контактів, більше клієнтів і, відповідно, більше фінансів. двадцять дев'ятого січня Венера буде робити петлю, тобто зараз Венера проходить тими ж градусами, якими буде проходити, коли буде в ретроградному русі. Тож вже зараз можуть бути певні натяки на відповідні події, будьте уважними до взаємовідносин з іншими людьми. І в цей же день настає новий місяць в вашому другому секторі. Меркурій буде у з'єднанні із Плутоном. Чудова можливість для змін, для нових можливостей, які пов'язані із фінансами, які ви заробляєте власною працею. Також другий дім пов'язаний із здоров'ям, і це чудовий час для того, щоб ви покращили умови своєї роботи і приділили увагу своєму здоров'ю. тридцятого січня буде гармонійний аспект між Сонцем та Юпітером. Цей аспект буде торкатися вашого другого та шостого секторів. Другий – ваші власні фінанси і самооцінка, ваші ресурси, а шостий – це дім допомагаючих професій, роботи в найм, вашого графіку дня і всієї рутинної роботи, яку ми робимо кожного дня. А це може бути перехід фінансів, винагороди, покращення ваших умов праці, режиму дня, заручення підтримкою впливових людей, а також розширення сфери вашої діяльності. Хороший час для отримання винагороди та гарних звісток. Бажаю вам чудового січня, реалізації ваших планів. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам успіх. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.